Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їм силу вічного Христа.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Всі дівчата, спершу одна, а за нею друга, а далі всі разом підняли свої голоса, і колядка залунала по всій хаті. Ця сцена передає радісний настрій і дух єднання, властивий українському святкуванню Різдва.
Повість Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Прощавай, Оксано, шукай кого хочеш, морочь кого хочеш, а мене ти на цьому світі більше не побачиш. Прощавайте, браття! Може, ще побачимось на тому світі, а на цьому нам більше не гулять. Не пам'ятайте лихом.
Ей, Одарко, сказала весела красуня, повернувшись до однієї з дівчат. У тебе нові черевички? Ой, які ж гарненькі, із золотом. Добре тобі, Одарцю. Є у тебе така людина, яка все тобі купляє, а мені нікому дістати такі славні черевички.
Не журися, моя ненаглядна Оксано, підхопив коваль. Я тобі дістану такі черевички, що мало яка паночка носить.
І чого це люди кажуть, що я гарна? Зовсім я не гарна. Хіба мої очі і чорні брови не кращі за всі на світі? А що гарного в цьому кирпатому носі, в цих щоках і в губах? А мої коси, неначе змії, оплелися навколо моєї голови. В темряві їх і злякатись можна. Ні, тепер бачу, що зовсім не гарна. Ой, та ні, гарна, я гарна. Навдивовижу гарна. Ой, повезеш моєму чоловікові. Та він не налюбується мною. Він навіть не опам'ятається, зацілує мене до смерті.
Чудна дівка, ніби й хвастощів у неї небагато, а вихваляється так, ще й вголос.
Отак от, хлопці, то чи пара я вам? Ви подивіться на мене, яка в мене плавна хода. Моя сорочка вишита червоним шовком. Ви подивіться на стрічки на моїй голові. Ви за вік не побачите багатшого галуна. Все це накупив мій батечко, щоб за мене вийшов найкращий парень в світі. Ха?
Спочатку страшно здалося Вакулі, коли піднявся він від землі на таку висоту, що нічого вже не міг бачити внизу. Та пролетів, як муха, під самим місяцем так, що якби не нахилився трохи, то зачепив би його шапкою.
Морозило дужче, ніж вранці. Але зате було так тихо, що рипіння морозу під чоботом чутно було за півверсти. Ще жодна юрба парубків не зібралась під вікнами хат. Тільки місяць зазирав до них крадькома, ніби викликаючи дівчат, які прибиралися чи порились, хочеш вибігти на рипучий сніг.
Настала ясна зимова ніч, виглянули зорі. Місяць величаво піднявся в небо посвітити добрим людям і всьому світу, щоб усім було весело колядувати і славити Христа.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.